Безумовно, це в процесі вступу, напевно, самим необхідним є спілкування з випускниками шкіл, в які ти хочеш подаватися, та з менторами, які, можливо, вчилися колись за кордоном. Тому що процес вступу, він для українця він є неординарним. Тобто у наші університети ми вступаємо по-іншому, ніж в ті. І зрозуміти тонкощі цього процесу, то і, безумовно, треба спілкуватися з випускниками, чи то українці є, чи то є там люди з СНГ, чи люди там американці з інших країн, з будь-яких країн. Ти маєш збирати побільше інформації про університет, який ти хочеш поступати. Чому? Тому що вони всі різні, у кожного є своя направленість, хтось більше сконцентрований на IT, хтось на маркетингу, хтось на фінансах. І ти чітко маєш розуміти, що тобі більше підходить. Ти, в принципі, цього ти можеш це дізнатися там з інтернету, читаючи вебсайти шкіл, але найкраще це спілкуватися просто з студентами. Щодо мене, я буду радий надавати будь-які поради потенційним абітурієнтам. Я думаю, що на SEED Grant, на сайті SEED Grant є мої контакти, моя, не знаю, моя Facebook-сторінка, можна мені писати, я з задоволенням буду з людьми зустрічатися, ділитися досвідом.